У мікрорайоні авіаторів «Strila» свято вулиці проводять вперше, але не востаннє. Член Народної партії Наталія Маркевич взялася організовувати фестиваль. Молода політична діячка балотується від цього округу до міської ради. Певна, відзначання тут стане традиційним. Але не лише святами одними, а більше буднями. Адже тут майбутньому депутату дуже багато роботи, знає Наталія Маркевич.
Якщо я стану депутатом міської ради, якщо мене люди підтримають, молодь підтримає, то я буду наполягати на тому, на тому, щоб в цьому мікрорайоні був збудований дитячий садочок, було багато дитячих майданчиків, підтримка молоді обдарованої, тому що завдяки нашим дітям, нашій молоді і будується місто європейського зразка.
Вона, як господиня, зустрічає поважних гостей, а для них місцеві жительки наготували справжніх ласощів. Було тут і варене, і смажене, і м'ясне, і хлібне, і солоне, і солодке, і холодне, і гаряче, на смак будь-якого гурмана. Господині старались і на конкурс, і гостей почастувати.
З ким будеш доживати, милий мій маленький?
І з тобою, милая, і з тобою, милая, і з тобою, і з кумою, моя чорнобривая.
Не дивися, чоловік, що я така жінка. Треба було б дивитися, як я була дівка. Треба було б дивитися, як я була дівка.
Міські керманичі приїхали на свято з подарунками, а тут жителів лише встигай одарювати. І талановиті, і активні, і готують смачно, і працелюбні. Це перший фестиваль мікрорайону, каже мер Борисполя Анатолій Федорчук, що проходить у дворі багатоквартирних будинків.
І я хотів би подякувати якраз сьогодні Наталії Валеріївні Маркевич. Це була її ідея і ініціатива, коли вона до мене ще десь три чи чотири неділі назад підійшла і каже: давайте от ви проводите там свята по вулицях, я хочу провести таке дійство в мікрорайоні. Дійсно, ми дуже сьогодні мало спілкуємося один з одним. Ми є по своїй суті прекрасні люди. Ми говоримо сьогодні, що наша країна повинна йти в Європу. Безперечно, нам не треба йти в Європу, ми вже є сьогодні по географічно в Європі. Але нам не вистачає спілкування в першу чергу.
З особливим трепетом керівництво міста відзначило старожилів. У пенсіонера Дмитра Шишкіна подвійне свято. Окрім дня мікрорайону, він відзначає вісімдесятивосьмиріччя.
Щоб ми в такому віці, вісімдесят вісім років, приходили на таке свято мікрорайону, відзначали його, ми ж вийшли таким строєвим шагом, як це було зроблено.
Цінні подарунки вручив жителям мікрорайону генеральний директор компанії «Украерорух» Юрій Чередниченко. Стрілу для організації свята вибрав не випадково, адже тут живе більшість співробітників підприємства, яким він керує.
Я вам больше скажу, вот эти дома, вот, которые вы видите здесь, и вот этот в том числе, это я их, ну как уже работая руководителем подразделения, вводил в эксплуатацию, строили фактически, ругались с подрядчиками, спорили, принимали, Требовали устранения замечаний, много инфраструктуры было в этом микрорайоне отремонтировано или введено новых. Это и водогоны, это и котельные, это и насосные станции. Поэтому, скажем так, это, это наши родные дома, это наши родные жители, работники нашего предприятия.
На ці вибори Юрій Чередниченко йде до обласної ради. Певен, про райони та вулиці Борисполя подбають і місцевий мер, і такі політики, як Наталія Маркевич. У керівника великого підприємства плани на область. Він збирається лобіювати на рівні регіональному інтереси всього Борисполя.
Я работаю в авиационной отрасли с восемьдесят второго года. И, конечно, учитывая, что аэропорт Борисполь – это ворота нашей столицы, нашего государства в целом, то это в первую очередь, конечно, лоббирование интересов развития аэропорта Борисполь. В ближайшее будущее это будет достаточно серьезные инвестиционные средства направлены для того, чтобы аэропорт Борисполь стал одним из самых современных аэропортов в Европе. Безусловно, это принесет большие дивиденды в целом для города Борисполь, поскольку это развитие инфраструктуры, это новые рабочие места, это новая заработная плата, это современные условия жизни. Второе, это, конечно, лоббирование интересов развития как в целом Киевской области, так и конкретно Бориспольского района и города Борисполь, потому что мы должны это делать, поскольку в этом городе работают большая часть работников нашего предприятия. Порядка полутора тысяч человек э, живут в этом микрорайоне, на других микрорайонах города Борисполь и работают на предприятиях «Украэрорух» и в международном аэропорту Борисполь.
Організовувати такі свята, як День мікрорайону, Юрію Чередниченку за щастя. Він певен, жителі мають об'єднуватись. А День вулиці – привід познайомитись і про наболіле владникам розказати. А найбільше – порадіти за рідну вулицю та за рідне місто. Аліна Гусь, Катерина Давидова, новини, телеканал «Бориспіль».